Вітаю вас на каналі Православні паперові поробки, і сьогоднішня тема – це пророк Іоанн Хреститель. Ось так виглядає поробка на сьогоднішню тему. Вона така динамічна. І я зараз поговоримо про те, що саме я хотіла сказати цими образами, і потім крок за кроком зробимо її разом, щоб наглядно показати, як зробити таку роботу, і вам було зрозуміло, як робити це з дітьми. Ось, а перед цим нагадаю, що ви можете придбати шаблони до цього уроку. Як це зробити, залишу в описі під відео. Отож, бо повернемось до роботи. Чому саме так вона виглядає? Ну, давайте ось спочатку про цю першу сторінку. Тут ви побачите, що вона вся написана таким водяним знаком «Покайтеся». Цим я хотіла сказати, що ось саме з цими словами Іоанн Хреститель вийшов на проповідь, почав свою проповідь з цих слів. І також і Ісус Христос також з цих слів, да, почав свою проповідь. В Євангелії від Матвія ми читаємо, що Іоанн каже, що я хреститиму вас водою, але за мною йде той, хто буде хрестити вас духом і вогнем. І ось саме, ну, якось ці слова хотілося дітям продемонструвати, і виникла така ось асоціація. На другій сторінці, ну, зверху ми бачимо перелік глав, де можна прочитати про життя Іоанна Хрестителя. І знизу ж одразу всі ці події, вони ну, описуються, і про них можна почитати. Тут і про народження Іоанна Хрестителя, зростання, як він виходить на проповідь, як він хрестить Спасителя і його смерть. Коли ми відкриємо до кінця цей елемент, то ось тут є молитва до Іоанна Хрестителя. Ну, коротко, якщо ось прочитати, то тут написано в мене, що пророк Іоанн Хреститель був сином священника Захарії з роду Аарона та праведної Єлизавети. Жили його батьки біля Хеврона, на півдні від Єрусалиму. Він припадав до материнської лінії родичем Господа Ісуса Христа і народився на 6 місяців раніше за Господа. Як розповідає євангелист Лука, архангел Гаврило, з'явившись його отцю Захарію в храмі, сповістив про народження у нього сина. І ось у благочестивого подружжя до похилої старості, позбавлених втіхи мати дітей, нарешті народжується син, якого вони випросили в молитвах. Ну і так далі. Власне, ось така робота проста, і давайте подивимося, як її зробити крок за кроком. Отже, в нас є три аркуші основи.
Спочатку будемо працювати з першими двома, вирізаємо скрізь, де показана чорна така жирна лінія. Після того, як ми все вирізали, беремо перший найбільший елемент і складаємо його по пунктирних лініях, скрізь, де вони нанесені. Спочатку так навпіл, а потім ще є 5 таких ліній. І можемо використовувати лінійку. Я вже звикла робити це руками, тому складаємо скрізь, де це вказано. Наступним кроком будемо склеювати між собою спочатку. Далі наносимо клей, теж де це підписано. Такий прямокутник повністю намастимо клеєм і починаємо приклеювати відповідно кожен елемент на його місце. Там підписано, але найзручніше починати з нижнього четвертого, потім третій, другий і перший. Беремо зображення Ісуса і Іоанна Хрестителя. Теж будемо їх склеювати. На зворотній стороні наносимо клей і склеїмо ці два зображення в один елемент. Беремо аркуш основи, на ньому нанесена така товста жирна лінія. Прорізаємо її, я зробила це вдома, бо дітям буде складно зробити це акуратно. І ось в цей отвір ми вставляємо зображення Ісуса Іоанна Хрестителя. А на зворотній стороні ми намастимо клеєм і приклеїмо.
Тепер займемося стрічечкою такою паперовою, теж складемо її скрізь, де це позначено пунктирними лініями. Спочатку нанесемо клей на такі хвостики і приклеїмо цю стрічку до аркуша основи. На аркуші основи теж вказано, куди її приклеювати. Ось таким чином. Тепер візьмемо наш цей перший елемент великий і вставимо як в кишеньку, ось так. Нанесемо клей знову на цю паперову стрічку зверху і приклеїмо до неї наш такий циферкою номер 5 прикладемо. Так, і наш елемент готовий. І, власне, вся робота теж готова. Якщо так потягнути, то аркуш за аркушем буде відчинятися, і перед нами буде крок за кроком відкриватися інформація про життя Іоанна Хрестителя. Підтримайте мене, будь ласка, поставивши вподобайку, підписавшись на канал. Це дуже важливо для мене, і таким чином я зможу продовжувати свою роботу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. З Богом!